Це все обличчя Essence. Будемо фарбуватися, і я дам оцінку продуктам. Першим буде праймер під очі, гелова формула і дуже приємний охолоджуючий ефект. Він залишає після себе липкий фініш, як і цей праймер на все обличчя. Але зараз це модно і мене влаштовує. Бачила дуже багато поганих відгуків на цей гель, але на мої брови він нормальний і набагато краще, до речі, ніж попередній їх блакитний гель. Рожевий коректор під очі з підсвічуючим ефектом виявився дуже сухим. Його було дуже важко тушувати. Я вважаю, що для шкіри під очима це неприпустимий ефект. Цим спреєм користуюся вже певний час, він майже нічого не робить, але вуаль приємна. Мусовий тональний крем. Ним користувалися всі мої однокласниці, коли я ходила в школу. Виявився дуже сухим, суперщільним тональником. Взагалі забороняю користуватися вам ним, якщо у вас суха шкіра, підкреслить все, що можна. Бронзуючий стік також виявився якимось занадто сухеньким. Коли набирала його пензликом зі стіку, лягав плямами. Напряму зі стіку на обличчя розтушувався краще, але все одно не те, що я очікувала. Переходьте у другу частину, вона вже у профілі.